Е, так, очікували. Перша гра, яка була кубкова, е, показала, що це е, складний суперник для нас. І ми готувались до гри в чемпіонаті, знаючи, що буде не, нелегко. Але сьогодні, скажімо так, е, гра в нас м, відверто не пішла. То, що ми планували на гру, е, воно не спрацьовувало. І в кінці кінців е, знадобилось, е, опинилась в ролі відіграваючої. І е, добре, що зіграли хоча б в нічию цей матч, але ми налаштовувались на перемогу, нам потрібно було е, три очки, тому дану нічию і набране одне очко нас е, ну, е, розглядаємо як невдалий результат, хоча по тій грі, яка була, то е, в принципі таки ні- ця нічия повинна нас задовольнити. Але, ще раз кажу, ми налаштовувалися взяти сьогодні три очки.